Хочу маленький такий вложик зняти. Наше життя тут. Ми зараз з Машею вдвох залишились, нікого немає. Міша в таборі. <laughs> Міша поїхав туди на 2 тижні. Тому ми дві дівчинки з нею на хазяйстві вдома. Газдині такі. Поки вона зараз гуляла, то я хоча б змогла себе привести в порядок. Я там попрасувала, нафарбувалася, а вона сама гуляє на дворі, до речі, у неї тут друзі є, купа друзів, і вона любить сама виходити сюди. Ну, звичайно, з двору нікуди не випускала. У нас тут така прикольна квартира, що у нас вікна виходять на обидві сторони будинка. Тобто вона яка така кутова. І я бачу з усіх сторін, бачу Машу усюди, де вона є, куди б вона не пішла. Вчора був такий треш, я займалася рівно півдня, у мене були зчесані руки, червоні, в царапках, бо я розкручувала велосипед. І ми продаємо Мішин велосипед старий, хоча він не старий, а взагалі-то повністю новий, в ідеальному стані. Бо ми його купували минулого року, 30 серпня, день народження, і навіть ще року не пройшло. Але Міша сказав, що він хоче такий самий, як в нас, як у дорослих, з передачами. Він не хоче BMX більше. Хоча ми брали BMX, знаєте, такий, щоб його вистачило ще років на 10. <laughs> Але Міша, ні, хочу все, збираю гроші, ніяких подарунків мені не потрібно, тільки гроші, бо я збираю на велосипед. Тож ми вирішили так швиденько продати його. У мене попалася така дотошна жіночка, така неприємна. Але я продала велосипед, ну, сподіваюсь, бо я її відправила наложеним платежем. Хочемо зробити Міші подарунок, коли він приїде з табору, а його вже чекає новенький велосипед. Він його знає, він його вже міряв в магазині. І вирішила подарувати йому раніше, десь на 1,5 місяці до дня народження, бо у нього аж в кінці літа день народження. І коли він встигне покататися на ньому, а у нього ще й друга зміна з нового навчального року, це треш буде. Я не знаю, як ми будемо взагалі все встигати, бо це цілий день школа виходить і цілий день у нас уроки, то кататися не буде коли. Тому вирішили йому купити його все ж таки в середині літа, щоб він хоч трошки наганяв на ньому. Що, Машунь? Ви кого бачу на даху? Дивись, на даху, вон туди дивись, Маша.
Стоїть собі такий.
Підемо ми на десертик.
Не знаю, були вже у лікаря, там взяли і молочко, і каву, да, Машунь? Зараз йдемо, гуляємо.
Ага, ну я хочу ще й десертик.
Але після супчика
Ням-ням. Хочу десерт.
зараз будемо шукати якийсь майданчик в тіньочку, бо ми в цьому районі міста дуже рідко буваємо, нічого не знаємо. Машунь, брудна вся, в калюжі. Вже другий раз за ранок перевдягаємось. <laughs> Маша, Міша може ходити 3 дні в одному і тому одязі. Маша перевдягається в нас 3 рази на день, бо вся брудна. Маша.
Привіт.
Оце літо, да? Погода класна в нас.
Ага.
Сьогодні прийдемо, зараз будемо на велосипедах кататися, я думаю.
Дюм-дюм.
Слухайте, я 100 років не була в АТБ. От реально, ми тут живемо вже півроку, і тут біля нас інший магазин мережевий тут по місту, але АТБ, ну так, далеченько, тому я не заходила. І от нарешті зайшла, бо була в тому районі, значить, купила для льоду. Прикольна така штука, бо у мене є пакети для льоду, але воно, ну, вони дуже протікають, типу, незручно воно. У Маші буде день народження 17-го. Вона вирішила, що у дворі вона буде пригощати діток цукерками, вона просто, ми їх в один пакет скинемо і пригостимо. Взяли багатенько, але і дітей в нас багато, там десь, може, 15, з ким Маша спілкується. Взяла так побільше паприки копченої, бо тут я ніде не можу знайти у нас поруч, а вона буває іноді так потрібна. Також 2 сирочка, бо смачно робити супчик вершковий. Так, цибулька синя, то мені для гуакамоле, помідорки. Взяла 2 авокадо, вони такі дубові, але ціна на них просто така приємна. То їх покласти на підвіконня, і вони вже завтра будуть такі, що можна їх вживати. Огірки. Це буряк молодий, він дуже солоденький буде. Та ще заради чого взагалі-то я йшла в АТБ? Це заради лохини, бо вона 185 гривень кілограм. У нас тут на базарчику є, то мінімум 350. Оце все, що тут нема що дивитися, на 900 гривень. Ось такий супчик вершковий. Ну, мені так подобається. Я беру м'ясо стегна без кістки. Тому що можна просто вийняти і одразу нарізати і не діставати з кісточки, а то так все важко, воно все слизьке таке, тому таке я роблю. Ну, мені дуже подобається. <laughs> <laughs> Вийшли в парк покататися на велосипедах. Все, ми зібралися. Це наступний день у нас вже. Йдемо на заняття. Машу записала зараз такі безкоштовні заняття у нас є у Франківську. І вона буде зараз плести браслетики з резиночок. Отака красуня. І я така красуня. Отаке? А покажи, як ти це робиш.
Надігаєш на це резиночку.
Ага.
Робиш ось так. Ось так.
І все, отак вийшло?
Так. Ось так легко.
Нічого собі. А що це ви дивитесь, Машунь?
Це мультик.
Угу. У бабусі день народження, ми прийшли святкувати його з Машею. Така в мене вкусняшка. Це щось алкогольне. Ну як, Манюнь? Ану покажи, що там.
Вкусно.
А, ти ще не <laughs> поїла. А це маршмело таке, його підсмажили на вогні. Маша під дощиком. Нас ще фотографували ці газети. <laughs> І там є десь я ще. Воно, але не гарні вони вийшли. Все, це основна вулиця. Тут, до речі, вже давно всю війну встановили таку алею слави.
Привіт.
А, да, Маша сьогодні ж робила браслетики і хоче купити наборчики. Тепер йдемо з нею в канцтовари.
Да, я хочу бути профілем.
Профілем вона хоче бути, <laughs> сказала. Ми вийшли тепер на природу з велосипедами, з гамаком,
Я роблю французьку козу.
з ковдрочкою. Косу, да, це для мене Маша плете. Ану, покажи, як вона виходить. Дуже гарно. Я захотіла фіолетовий, бо у мене такий з фіолетовим велосипед, там різні вставки є. То думаю, що я і так та зараз часто катаюсь.
Да, у мене теж фіолетовий велосипед, тому я заплела собі рожевий фіолетовий велосипед, тому що в мене і рожевий там є, і фіолетовий.
Та-та. Дуже гарний в тебе вийшов. Це взяли з собою персики і абрикоски.
І ось така коса, і ось така коса.
Угу.
Тягаємо білий, так? Далі що?
Витаскуємо однаковий. Угу.
Так.
Беремо. Беремо ось так.
Угу. Так, покажи, як виходить воно.
Ось так. Ось такий в мене браслет буде.
Угу. А у мене ось такий.
Так. А в мене ось такий.
Угу.
Ось такий.
У нас зазвичай зупинка, коли ми катаємось на велосипеді, то на половині озера Маша зупиняється, щоб підтягуватись. Маша, скільки сьогодні буде?
10.
10. Давай, вже один був.
Надо таку макору брати спеціальну і рукавиці.
Да? Ну давай.
2, 3,
Угу, молодець.
4.
Добрий ранок. Зробила щойно такі бублики. Зараз покажу. Вони сирні, з кисломолочного сиру та з сиру. І, да, Машик. Зараз будемо їсти. Навіть зробила ще печиво для щурів. Маш, покажи свій браслетик новий, який ми зробили з тобою зранку. Дивіться. Ось цей з колечком.
А ось цей ми ночі плели.
Угу, да. 11:30. Хей-йоу. Ви де? Угу. Забирайте лапки. Забирайте. Дивіться, яку вкусняшку. Оп. Оп. В печиві там бананчик, яйце <laughs> та вівсянка. А ми вже на річці. Воно Маша ходить. Досить спонтанно зібралися, на вулиці дуже жарко, на велосипеді вже не хотілося кататися. Я просто зробила собі косичку, дракончик, для того, щоб вигорали волосся у мене, бо воно таке гарне тоді. У нас тут річка, це через те, що вона гірська, кам'яниста. І берег тут також само без пісочку. Але я знайшла місце, це просто пісочок. Я взагалі не подобаюсь собі, як я виглядаю з косичкою, з двома. Якось не знаю, от просто мені не подобається, ніби вони мені не пасують, хоча чоловік каже, що нормально, все можна носити. Але, знаєте, влітку це просто must have, особливо йти коли на річку, щоб воно не прилипало до спини. То завтра в басейн ми підемо Машин день народження святкувати. І туди зроблю я вже два колосочка.